Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, отримав е, вкотре е, безоплатно у подарунок із Дніпра е, через пана Сергія І. Зі школи, де люди плетуть маскувальні сітки. М, Сітки тут е, такий гарний об'єм, я не знаю, кілограмів. Кілограмів нормально, мішечок такий, так. Е, При цьому, при цьому я трохи був відсутній м, на тому місці, де ми використовували попередню сітку. Е, Від пана Сергія, наскільки я пам'ятаю, я можу помилятися, я потім ще перевірю, але мені здається, що це була від них крайня перед цим. Вона на сонці так шалено вигоріла, що просто стала білою. Ну, ледь-ледь жовтою. Це, звісно, не є зараз абсолютно прийнятним. Ми її найближчим часом замінимо на якусь, і вона у нас буде осіння. Тобто вона стала така осінь-зима. Так, тобто це треба врахувати. Ну, дуже, дуже, дуже вигоріла. Ну, просто дуже. Дякую за допомогу. Це все треба враховувати і мати на увазі. Будьте бережені, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.